Тепер українці будуть отримувати квитанції на оплату податку на нерухомість. Податок доведеться заплатити тим, хто має зайві квадратні метри. Це приватні будинки понад сто двадцять квадратних метрів та квартири з площею понад шістдесят квадратних метрів, пояснюють податківці. Сплатити податок потрібно протягом наступних шістдесяти днів. Якщо квитанції немає, потрібно самостійно звернутися до податкової, наголошують в податковій.
Сума оплати прив'язана до мінімальної заробітної плати, встановленої на перше січня звітного року, і не повинна перевищувати півтора відсотки за квадратний метр. Звітний рік у дві тисячі двадцять третьому році – дві тисячі двадцять другий рік. Мінімальна зарплата у січні дві тисячі двадцять другого року становила шість з половиною тисяч гривень. Максимальна ставка за кожен зайвий квадратний метр не може перевищувати дев'яносто сім гривень п'ятдесят копійок. Наприклад, якщо ваша квартира має сімдесят квадратних метрів, норматив перевищено на десять квадратних метрів, то вам доведеться заплатити дев'ятсот сімдесят п'ять гривень.
Не нарахують податок на нерухомість власникам, чиє житло відповідає нормам. Також через повномасштабне вторгнення запровадили послаблення, зазначають податковій службі.
Фізичним особам не нараховуватимуть податок на нерухомість, якщо об'єкти нерухомості або їх частини розташовані на територіях, на яких ведуться або вели активні бойові дії, розташовані на територіях, що знаходяться в тимчасовій окупації або тимчасово окуповані російською армією. Також тим, чиє житло виявилося непридатним для проживання через військову агресію Російської Федерації проти України.
А підставою для нарахування податку є дані Державного реєстру речових прав на нерухоме майно, держателем якого є Міністерство юстиції України, або оригінали відповідних документів платника податків, зокрема документів на право власності, пояснюють податківці. Яна Біляєва, Андрій Паколов. Новини Харків.